Вітаю всіх на каналі Salmo Україна. У нас прийшла зима, сьогодні випав перший сніг. Як ніколи це відбулося, як ніколи рано. Сьогодні 22 листопада і вже зима на дворі. Судячи по прогнозу погоди, буквально через тиждень вже повинен бути перший лід. Так що починаємо підготовку до зимового сезону. Хочу всім нагадати, що в першу чергу при виході на зимову рибалку треба думати про безпеку і про те, щоб не замерзнути. Тому що яка зимова риболовля, якщо вам буде холодно, некомфортно, і ви будете думати, не отримувати задоволення, а будете думати про те, як швидше поїхати додому. Тому обов'язково, обов'язково треба використовувати сучасний теплий одяг, зимові костюми, термобілизну, чоботи теплі. Так що зверніть увагу на товари торгівельної марки Norfin. Дуже чудовий одяг і спорядження для зимової риболовлі завжди буде у нагоді. Ну, а сьогодні ми поговоримо про балансири та віби від торгової марки Lucky John. По першому льду, в принципі, ці приманки як ніколи працюють дуже гарно, тому що рибка перші тижні після встановлення криги на водоймах дуже активна і реагує чудово саме на балансири. Тому В принципі, є смисл ловити в перші виходи на лід не на мормишки, а саме на балансир. Модельний ряд балансирів Lucky John, в принципі, дуже широкий, він постійно оновлюється. В мене є дві планшеточки. Я спочатку взяв ту планшетку, на якій представлені більш нові моделі, які з'явилися в минулому році, в позаминулому році. Тому почнемо розглядати саме ці моделі. І по мірі того, як ці балансирчики з'являлися на ринку, тут у нас три модельки: це Baltic, Nordic і Viking. Baltic появився найпершим з оцих трьох моделей. Це такий цікавий дуже балансирчик, який має високе тіло при досить невеликому розмірі. Це такий утяжелений варіант. Тобто він гарно себе проявляє на більших глибинах, там, де є якась течія. Тому що, от, наприклад, 5-сантиметровий балансирчик Baltic, він має вагу 20 грамів. Для порівняння, наприклад, класична модель Lucky John Classic у розмірі 5 см, якщо я не помиляюсь, важить 15 грамів. Тобто різниця очевидна. Моделька 4 см, була вона найменша, але важить 10 грамів. Але в цьому році з'явилася ще менша модель. Зараз вона ще тут не представлена, але вона вже є в наявності і доступна до замовлення. Це новий балансірчик, ось такий Baltic, тільки у розмірі не 40 мм, а 35. І вагою 6 грамів. Ось така новиночка є по балансирам. Саме Baltic в мінімальному розмірі, якраз на окушка це дуже і дуже може бути робочий розмір. Тобто зараз вже не 3 розміри, як було раніше, а 4. Це 35-ка, 40-ка, 50-ка і 60-ка. 60-ка по-своєму теж унікальний балансир, тому що це найбільш тяжкий балансир взагалі серед усіх балансирів Lucky John, і, можливо, навіть не тільки Lucky John, а взагалі серед балансирів, які представлені на ринку.
Тому що він важить 42 грами. Ну, така вага, вона якби може знадобитися при ловлі з човна ще по відкритій воді. Тому що коли ви ловите з човна дрейфом, то є якась швидкість пересування човна, там вітер і все інше, і приманка потрібна більш тяжка, ніж коли ви ловите в ополонці з льоду. Ще одна сфера можлива застосування цієї приманки – це там, де дуже швидка течія і великі глибини. Тобто теж, можливо, знадобиться 42 грама, щоб пробити, щоб дістати дна. Так що Балтик, в принципі, дуже робочий розмір. Ну, найменші два розміри, 35 і 40, це більше на окуня орієнтовані приманочки. 50-ка це судак щука. І 60-ку, в принципі, також використовують на судака. І його деякі рибалки дуже ефективно ловлять сома за допомогою 60-го Балтика. Хочу ще звернути увагу, щоб вже з цією моделлю закінчити, хочу звернути увагу на кольори 10H, 11HRT, 53, 56, 114. Ці 5 кольорів, вони якби були додані в основній лінійці, тобто це теж були новинки. То в минулому році з'явилися ці кольори, тобто до цього були базові оці всі, ну ті, що ми звикли, там 201, 301, 121, 103. Ще дивіться такий нюанс. Наприклад, 201 колір, оцей, по балансирчикам, він взагалі представлений тільки в цій модельці. Всі інші моделі від Lucky John, вони 201 колір не випускаються. Ну, Мебару тільки. Але Мебару це в нас вже не просто балансир, а такий, якби я би навіть сказав, що це перехідний варіант від балансира до Віба. Наступна модель. Наступна модель це Lucky John Nordic.
Ось вони. Випускаються в трьох розмірах. Це 40 мм, 50 мм і 60 мм. Ну, це така більш класична форма, досить вузенька, імітує гарно невеличкого малька, якусь там верхоплавку чи уклейку. Тобто основну піщу того ж окуня по першому льду. Тобто окунь полює, як правило, якраз за такою якоюсь тюлечкою, верхоплавкою. І така форма дуже ефективна. Цей балансир має більш активну гру, ніж Балтік, тому що він більш легкий і, до речі, форма хвостової пластини дуже схожа у Балтіка і у Нордіка. Але ж форма тіла зовсім інша. Ну, все те ж саме, в принципі, найменший розмір у нас більш окуньовий, середній розмір щука-судак і найбільший розмір судак-сом. Тут найбільший розмір вже трошки менша вага, якщо не помиляюсь, 36 грамів, 60-ка важить. По кольорам все те ж саме. Я бачу два кольори 58 і 59, взагалі я їх, якщо чесно, бачу перший раз. Мабуть, це новинки прийшли в цьому році. Оце 58 і 59 кольор. Тому що 10H і 11HRT це кольори з минулого року, вони були. А оці два, 58 і 59, це, скоріш за все, з останньої поставочки. Ну, дуже, дуже цікаві і перспективні такі натуралочки. Під мальочка, я думаю, що вони будуть користуватися попитом як у рибаків, так і у риб. Переходимо до наступної модельки, це балансир Viking. Він йде в чотирьох розмірах. Але є цікавий нюанс. Як бачите, коди закінчуються на, тобто 400, 600, 700. Тобто закінчуються на 2 нулі йде. 6 см, 4 см. А по факту розмір не 4, а 4,5. Не 6, а 6,5. І так само 7,5 і 8,5. Оце також майте на увазі, на відміну від Балтіка і Нордіка, у Вікінга трошки ця нумерація, вона трошки по-іншому йде.
Ну, ця моделька з'явилася останньою в модельному ряді Lucky John. В принципі, якщо я не помиляюсь, в позаминулому році вперше вона була представлена. Теж непогано себе показала. По окуньку, по судаку, в принципі, працює непогано, універсальна вона в плані застосування, тобто можна використовувати як на водоймах без течії, так і на течії. Вага досить така, тобто ну, найменше важить 7 грамів. Тепер розглянемо класичні моделі, які вже існують на ринку досить давно, і ну, від цього вони не гірше ловлять рибу, і їх також треба мати в своїй колекції. Перейдемо до моделі Classic. Це, так би мовити, самий перший, самий відомий балансирчик від Lucky John, який завжди працює в самих різних умовах. І, відповідно, цей балансир він представлений найбільшим варіативністю розмірів і кольорів. Модифікація з м'яким хвістом вже знята з виробництва, тобто вона не випускається на даний момент. Десь там по магазинам, можливо, є залишки цих приманок, але нових не поступає. Модельний ряд складається з 8 розмірів, починаючи з розміра 3 см, 3, 4, 4,5, 5, 6 см, 7, 8 і 9. Тобто можна підібрати для самих різних умов балансирчики, починаючи від мілководної ловлі окуня на тройку і закінчуючи глибоководною ловлі на течію судака, сома, великої крупної щуки. Це відповідно розмір 9 см. Взагалі у розмірі 9 см тільки Classic випускається, в такому розмірі більше ніякі балансирчики Lucky John не виробляються. Ну, в принципі, гра в нього стандартна, це всім відомо, під водою він виписує вісімку після взмаха на паузі. Тобто він уходить в сторону, розвертається, потім йде в протилежну сторону, відклоняється від вертикалі і знову розвертається і вертається на свою стартову позицію.
Ну, я ж говорю, що ця моделька обов'язково потрібна бути, тому що в колекції кожного рибалки, тому що вона, по-перше, в неї є віра, така дуже, дуже серйозна, яка на протязі багатьох років вже напрацьована. І на них клює. Модельний ряд, як бачите, по кольорах також дуже і дуже широкий. Ось у нас три ряди майже. Ну, не майже, а три ряди кольорів по балансирам Classic. По розмірам, знову ж таки, два найменших — це чисто окунь, четвірка і 45-ка. Хоча на 45-ку і некрупний судак гарно ловиться. П'ятірка 5,6 см, судак щука, 7, в принципі, теж судак щука. 8,9 це вже більше глибоководна ловля великого крупного судака, сома. Ось така специфіка. Ще такий дуже цікавий, дуже ефективний балансир, як Мебару. Ось він представлений. Тут ми зараз подивимось на розмірний ряд і кольори, а потім я вже візьму балансирчик в руки, покажу вам його конструкцію і розповім, як він працює. По розмірам. 37 мм найменший розмір, 47 мм, 67, верніше 57, 50, 57, 67 і 77 максимально. Тобто всього 5 розмірів. Балансири ці, ну, я можу сказати, що по щуці це однозначно перший номер, тому що я кожного року проводжу змагання по балансиру на озері Трофейному, ну так, просто для прикладу. І вже пройшло таких змагань біля 10 всього. І більшу частину змагань були виграні саме на балансири Мебару. Ось така от закономірність. І це були різні люди, різна погода, ну самі розумієте, активність риби різна, але по щуці він виносить все. Просто дуже ефективно. Судака класно теж, я ловив багато класно теж судака на нього, тобто по судаку він також класно працює. По окуню в мене особисто досвіду не багато, але я знаю, що окуня теж гарно ловили на два менших розміри.
Були гарні отзиви, і бачив я і відео, і фото по окуням. Значить, перейдемо до самого, так би мовити, до конструкції балансира Мібару. Тобто цей балансирчик, він оснащується не впаяними гачками, а підвісними трійниками. Причому ці трійники, вони йдуть, як бачите, без цієї каплі, тобто вони просто такі голі. Йде два трійника і йде зверху дуже цікаве таке кріплення. Це кріплення має три отвіри. І в залежності від того, за який отвір ви зачепите приманку, гра її буде відрізнятися. Якщо зачепити за передній отвір, найближче до голови, гра приманки стає більш компактною, тобто вона не сильно відклоняється від вертикалі, і завдяки цьому можна обловлювати якісь місця, де багато там зачепів, біля коряжника, біля бровок, біля водної рослинності. Середній отвір найбільш універсальний, він дає класичну гру з класичним відхиленням від вертикалі і, в принципі, непогано працює в більшості випадків. Якщо ви чіпляєте балансир за задній отвір, ближче до хвіста, гра балансира становиться максимально розмашистою і привабливою для хижака, який знаходиться далеко від приманки. Тобто для того, щоб зібрати рибу з великої площі, для того, щоб приманити рибу з великої відстані, потрібно чіпляти балансирчик за задній отвір. Вони частіше, ніж класичні балансири, буває, що захльостуються за жилку, тому треба підібрати амплітуду і інтенсивність взмахів. Тобто, якщо робити різкий змах, то буде багато захльостів. Тому треба плавно підкидати з прискоренням цю приманочку, і тоді буде все добре, вона буде працювати дуже гарно. Ну, ще раз хочу звернути увагу на кольорову гамму. По Мібару кольори не такі, як по всім іншим приманкам, по всім іншим балансирам. Тут більш такі воблерні кольори. Тобто йдуть отакі, як 201, 105, 305, 302. Це все воблерні кольори, яких в інших моделях балансирів немає. Ну, точно так же і далі йдуть кольори, теж унікальні.
які не повторюються в інших моделях. Тепер розглянемо такий клас приманок, як віби. Ця приманка відрізняється суттєво від балансирів по своїй грі. Відрізняється тим, що на підбросі вона має власні такі досить виражені коливання. Тобто віб від слова vibration, тобто вібрація, гра. Тобто, коли ми підбрасуємо, робимо підкидання, приманочка на цьому підкиданні досить дає таку замітну гру, тобто вона відчутно вібрує, це відчувається в руку через вудлище, це через жилку. І потім на фазі падіння також вона має коливання, але не такі інтенсивні. Тобто основна гра віба все ж таки на підбросі при потяжці, в той момент, коли ми робимо потяжку. Не дивлячись на те, що в принципі такі відмінності є у грі між балансирами і вібами, сама техніка ловлі мало відрізняється. Тобто, в принципі, на віба ми ловимо так само, як і на балансир. Підкидання, потім пауза, там класична від там, 2 до 10 секунд, там вже по ситуації. Єдине, що все ж таки на віб, як правило, робиться більш плавний підброс, ніж на балансирчик. І, можливо, трошки більш амплітудний. Але, в принципі, гра дуже схожа. Ну, на мою думку, баланс, все ж таки віби – це більше сфера застосування, це щука і судак. Тобто для більш крупних хижаків, тобто на окуня, ну, мені здається, балансири краще. Але ж, можливо, хтось використовує активно і ці приманки і на окуню. Не маю нічого проти. Да. Перша моделька, яка з'явилася в асортименті, називається Lucky John Vib. І випускається вона в трьох розмірах. Це 58 мм, 68 і 78. Вага найменшого 10 грамів, найбільшого, якщо не помиляюсь, біля 20 грамів. Ну, оснащуються вони, ці віби, двома якісними трійниками, брюшним і заднім.
Після цієї модельки з'явилася ще моделька, яка називається Soft Whip. Вона, в принципі, ну, скажімо так, з якоїсь відстані виглядає так само. Тобто майже немає ніяких відмінностей, але вона виготовляється з зовсім іншого матеріалу. На основі, тут матеріал використовується, якщо тут чисто пластик використовується, то цей матеріал він якби на основі силікону. Тобто він такий якби не зовсім м'який, як силікон. Тобто цей віп, він на дотик такий більш якби, ну, відчувається, що він не зовсім твердий. Тобто він має таку еластичність, його навіть можна трошечки зігнути. Тобто цей матеріал, він навіть, ну, я не знаю, чи потрібно це робити, тому що це однозначно вплине відразу на його гру. Так, по розмірам Soft Whip іде 61-й, ось він, 78-й і 81-й. Три розміри. Найменше 11 грамів, найбільше біля 20 грамів. Тобто, в принципі, схожі розміри і ваги схожі між вібом і софт-вібом. Тобто ці дві серії, вони схожі, вони доповнюють друг друга. І та, і та гарно ловить, так що, в принципі, обирати вам. І третя моделька, яку я хочу показати, називається Lucky John Basara Whip. Вона має зовсім іншу форму шеда такого. І відрізняється вона кріпленням. Тобто тут йде, ну, не тільки формою, а і таке йде оригінальне кріплення металеве, яке передбачає два отвіра. Тобто можна приманочку кріпити за передній отвір, тоді гра буде більш компактна, або за наступний задній, ближче до хвіста. Тоді гра буде більш розмашиста. Ну, знову ж таки, в залежності від умов, як ви... Можна просто експериментувати, там, наприклад, деякий час половити, зацепивши за головний отвір, а потім змінити на хвостовий також і порівняти результат. Це вже на ваш вибір, якби, як ви будете використовувати цю приманку.
Приманочка більш тяжка, ніж серія VIP, тобто гарно вона підходить для більших глибин, для ловлі судака. В принципі, щука теж на неї непогано відзивається. Ну що, на сьогодні це вся інформація, яку вам хотів доповісти про зимові приманочки Lucky John. Дякую всім за перегляд. Готуємося до першого льоду. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі, дивіться наші наступні відео. Всього найкращого. До зустрічі, до побачення.